Так от, що передбачав цей новий статут тисяча п'ятсот вісімдесят восьмого року? Там також був ось цей припис: «Тиє обидва славні народи, польський і литовський». Зверніть увагу, це вже було в привілеї про затвердження статуту. Два славні народи, які польський і литовський. Про руський народ у привілеї до цього третього статуту не було вже сказано жодного слова. А сьогодні до нас в Україну приїжджають президенти двох незалежних держав до третьої незалежної держави, яка тримає на собі сьогодні вісь світу, щоб реально допомогти цій державі, Україні, зупинити московську орду. Бо якщо українці цього не зроблять своїми силами з допомогою чужої зброї, то ця орда посуне, власне, і на Литовську державу, і посуне на Польщу, і на інші держави Європи.